Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Минулої неділі ми говорили про силу слова. Пам'ятаєте?
Пам'ятаю.
Що слово, воно має велику силу. Слово людини має велику силу. Ми казали, коли інша людина щось скаже таке колюче для вас, це образливо, і ви про це пам'ятаєте. Часто буває, що здається слово? Здається, сказали слово, людина сказала і забула, а друга людина потім не спить там одну ніч, другу ніч, та? Бувають такі речі. Коли сказане якесь несправедливе слово, воно побуджує в серці гнів, якесь таке незадоволення, обурення, чому до мене так віднеслися. Коли сказане слово лагідне, сказано в Біблії, що слово лагідне, воно лікує. Це вже зовсім інакше, це приносить такий спокій, мир, радість в серце. І коли людське слово, воно має таку силу. Боже слово, ми казали про те, що воно має набагато більшу силу. Що ми читаємо Біблію, починаємо читати перші розділи, і ми бачимо, що Бог сказав слово, і сталося. Сталися надзвичайні речі, створилася наша земля, створився цей всесвіт, створилися зорі, галактики. Коли ви ввечері вийдете, подивитесь на небо, коли ще такий морозний вечір, дуже гарно видно зірки, і це є чим насолоджуватися, це справді дуже красиво. І це все Боже Слово. Бог сказав Слово, і воно здійснюється. Наш світ, він появився від Божого Слова. І все те, що ми бачимо навколо, воно результат того, що Бог сказав, нехай станеться, і воно сталося. І зауважте, Бог, він продовжує говорити і в наші дні. І в Євангелії написано в післанні до євреїв: багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків, а в останні ці дні промовляв він до нас через Сина, що його настановив за наслідника всього, що ним і віки він створив. Бог в особі Ісуса Христа, Він прийшов на цю землю, Він був з людьми, Він навчав людей, Він показував цю правдиву дорогу. І потім Він помер на хресті за наші гріхи, для того, щоб ми могли мати надію на вічне життя. І тепер до кожної людини, яка хоче його почути, Бог промовляє. Бог промовляє через своє Слово. І в Новому Завіті є сказано, Слово Боже, воно живе і діяльне. Минулого разу ми такий цікавий уривок згадували теж, це в Старому Завіті, книга Ісуса Навина. І там Бог говорить до воєначальника, який разом з народом вони мали війти в обітовану землю. І Бог говорить: тільки будь дуже сильний та відважний, щоб додержувати чинити за всім тим законом, що наказав був тобі Мойсей, мій раб. Не відхилишся від нього, ні праворуч, ні ліворуч, щоб щастило тобі в усьому, де ти будеш ходити. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі.
Ці слова, вони були сказані до Ісуса Навина і до всього народу, перед яким було дуже таке важке і складне завдання. Вони мали ввійти, завоювати ту землю, яку Бог їм обіцяв. Бог їм обіцяв дати цю землю, але їм потрібно було її завоювати. І в них певна обмеженість в ресурсах, в них невизначеність, що буде попереду, чи їм вдасться це зробити, таке важке завдання, чи не вдасться. І це дуже подібне з нашим майбутнім, з нашим життям. Певна така обмеженість в ресурсах ми всі маємо, певна невизначеність, ми не знаємо, що буде в майбутньому, дехто навіть не впевнений в тому, що буде в завтрашньому дні, що буде через тиждень, через місяць. І приходять вороги як такі зовнішні, так і внутрішні, страх, сумніви, переживання. І ми не знаємо, що з тим робити і куди далі рухатися. Але так само, як Ісусу Навину, потрібно вам йти вперед. І Бог говорить про те, що допоможе пройти цей життєвий шлях, так як Він говорив Ісусу Навину. Будь сильний і мужній, щоб жити і діяти згідно з Божим законом. Зауважте, тут не сказано просто будь сильний і мужній, і в тебе все вийде. Будь сильний і мужній, і ти зможеш перемогти всі ті обставини, всі ті труднощі. Але будь сильний і мужній, щоб діяти згідно з Божим законом. Чому це важливо? Тому що тоді Бог, Він стає вашим союзником. Ми знаємо, коли маєш такого сильного союзника, наприклад, як Америка для Ізраїлю, для Південної Кореї, для Тайваню, вони так себе, це не невеличкі країни, але вони себе комфортно почувають, спокійно почувають. Чому? Тому що в них є сильний союзник. І вони знають, якщо хтось на них нападе, Америка буде за них боротися і за них заступиться. І кожна країна, вона хоче мати такого сильного союзника. І Україна, вона хоче мати сильного союзника і так пробує, щоб мати оці стосунки з Америкою, щоб Америка теж була таким союзником, який захистить. І тому ворог, коли є такий сильний союзник, ворог боїться нападати. І боїться нападати не тому, що ти такий сильний, що країна така сильна, а тому, що є сильний союзник. І для того, щоб Бог був вашим союзником, що потрібно? Потрібно його любити, потрібно його слухатися, потрібно його триматися, знати його закони і по них жити. І цей уривок, який ми прочитали, він говорить про це. Нехай книга цього закону не відходить від твоїх уст. В євреїв була дуже хороша практика вивчати великі уривки Святого Письма на пам'ять і потім їх цитувати і передавати іншим. І навіть є пряма Божа заповідь, якій говорилося так. І нехай ці слова, які я сьогодні заповідаю тобі, слова Бога, це Бог говорить, будуть у твоєму серці, навчай їх твоїх дітей, і говори про них, коли сидиш у домі своєму, коли йдеш дорогою, коли лягаєш і коли встаєш. І ця фраза означала, що Слово Боже, воно має бути в центрі вашого життя, що це є важливо, що воно повинно не просто зберігатися десь в думках, але воно повинно звучати. І багато християн, для кого Боже Слово воно стало важливим, вони мають таку практику, щоб вивчати його на пам'ять. І тоді в якихось складних обставинах, тим, що ви вивчили на пам'ять, ви можете підбадьорити себе, ви можете підбадьорити тих людей, які є поруч з вами. І, наприклад, якщо приходять складні обставини в життя, і ви не знаєте, що робити далі, ви можете нагадати для себе слова з Біблії, книга Притч. «Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся, пізнавайте його на всіх дорогах своїх, і він випростує твої стежки». Або, якщо ви проходите через важкі часи, через якісь випробовування, ви можете нагадати для себе інший вірш з Біблії. Досягла вас спроба не інша, тільки людська, але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувались більше, ніж можете, але при спробі й полегшення дасть, щоб знести могли ви її. Це таке велике підбадьорення, що Бог не дасть вам переносити більше, ніж ви можете, але навіть коли будуть ті важкі обставини, що Він дасть полегшення, Він дасть підтримку, Він дасть допомогу. І про це говорить Боже Слово. Ще деякі моменти. Роздумуй над ним вдень і вночі. І це заповідь, що відноситися до слів Ісуса Христа, до Божих слів, дуже так з трепетом, вагомо, що це не є просто слова, які сказані, а це слова, які мають силу, які мають велике значення. І коли ви в них вникаєте і роздумуєте про них, це впливає на ваше життя і міняє ваше життя. І далі ми читали в цьому уривку: роздумувати над Божим Словом. Для чого? Щоб дотримуватися того, що ви читаєте, що ви знаєте, що написано в Божому Слові. Є багато людей, які читають і десь трошки знають Біблію, але якщо це не міняє їхнього життя, тоді це, воно не є вартісне, тоді воно не дає нам стосунків з Богом. Але коли серце відкрите і Боже Слово падає в відкрите серце, тоді воно міняє життя, міняє серце і міняє все в вашому житті. І коли ми Живемо згідно Божого Слова, коли вникаємо в Боже Слово, сказано, що тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Бог є дуже добрий до людей. Ми дуже часто над тим не задумуємось. Нам здається, деколи люди думають, чому? Чому Бог допускає ті чи інші речі? Але Бог бажає добра, а те, що зло є в цьому світі, це є те, що людина зробила свій вибір і пішла дорогою гріха. І гріх він на якийсь час може принести задоволення, але це дуже тимчасове. Але спілкування з Богом, воно приносить справді таке глибоке задоволення, приносить мир, радість в серце. І Бог є добрий до людей, бажає їм щастя і успіху. Причому, коли ви це знаєте, це усвідомите, ви бачите і розумієте, що це те, що потрібно вашій душі. І одна людина, яка на початку свого життя, вона була торговцем рабами і навернулася потім до християнства, і він сказав: колись я був загублений, а тепер я знайдений, був сліпий, а тепер я бачу. І навіть така пісня є «Дивна благодать» на англійській мові, вона перекладена теж на українську мову. Інша людина, Двайт Муді, він був колишнім продавцем взуття. Коли він навернувся до Бога і став відомим євангелистом, він сказав: Біблія була єдина книга, яка змусила, побудила мене захотіти стати кращою людиною. І ви будете щасливими, коли ви будете слухати Боже Слово, будете вникати в Боже Слово, будете роздумувати над Божим Словом. Просто так, як минулий раз я згадував, можете попробувати щось маленького, навіть якщо ви для себе в день виділите 10-15 хвилин, щоб почитати Боже Слово, пороздумувати над ним, ви будете бачити, що це має вплив на ваше життя, що це дає вам хороший заряд на цілий день, що це на щось впливає, щось дуже сильно міняє. І хай Бог поможе кожному з нас мати таке відкрите серце до Божого Слова, щоб хотіти чути те, що Бог має сказати, і коритися Божому Слову. Амінь. Давайте ми станемо, помолимося. Господи, ми дякуємо Тобі за всі Твої милості, за Твою ласку, за Твою доброту. Ми дякуємо за Твоє Слово, яке Ти відкрив для нас, відкриваєш для нас. Ми можемо брати Твоє Слово, читати його, роздумувати над ним. Даруй в наші серця таке сильне бажання, щоб пізнавати Тебе, пізнавати Твою волю і прославляти Тебе. Благослови нас зараз цей час, поклонятися Тобі в дусі і в правді, прославити Тебе і бути з відкритим серцем для Тебе. Молимо це в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Час Господа прославляти, 104 в наших збірниках. 104 номер.
Час Господа прославляти, час нам принести хвалу сердець, час славу і честь воздати, час стань перед Богом таким, як є. Час. День прийде і визнає кожен язик, і кожен на коліна впаде. Більша нагорода чекає тих, хто вибрали тебе. День прийде і визнає кожен язик, і кожен на коліна впаде. Більша нагорода чекає тих, хто вибрали тебе. Господу буду співати я все життя, 73 номер. Господу буду співати я все життя, буду співати я, допоки живий. Хай буде приємна й солодка пісня моя, радітиму і звеселюся в Господі. Благослови Господа, душе моя, благослови Господа, душе моя, благослови Господа, душе моя, благослови Господа, Душе моя. Господу буду співати, поки живу, буду співати я славу Йому. Хай буде приємна й солодка пісня моя, радітиму і звеселюся в Господі. Благослови Господа, душе моя, благослови Господа, душе моя, благослови Господа, душе моя, благослови Господа, душе моя. Блукали всі, як вівці ми, 90-й номер. І коли заспіваємо цю пісню, ми в наших молитвах будемо благати, просити про Боже милосердя до нашого народу, щоб війна зупинилась. Будемо дякувати за те, що Бог і цей день подарував нам, Бог живий. Блукали всі, як вівці ми, 90-й номер.
Всі, як вівці ми, ходили кожен своїм шляхом, всі у гріхах, позбавлені Божої слави. Та ми славу бажаємо бачить Твою, Твоїй присутності вічно бути в раю, Господь, милість свою нам яви, дім твій святий нас веди, прости наш гріх, життя зміни, щоб бути нам присутності Твоїй. Немочі наші взяти від нас, жертву принесений Агнець Ісус, погоджений був, стражник святий, ти взяв наш гріх. Ти прийми нас, Отець, через Сина Свого, очисти.
Гріхи, щоб нам славить Тебе, Господь, милість свою нам яви, дім твій святий нас веди, прости наш гріх, життя зміни, щоб бути нам в присутності Твоїй.
Святий всемогутній, Ти той, хто нас любиш, Ти той, хто прийшов на цей світ, помер за наші гріхи. І той, хто вірить в Тебе, може мати життя вічне. Дякуємо Тобі, Боже, за Твоє піклування, за Твою турботу про нас. Ми молимо і просимо за наш народ, допоможи, Боже. Прояви своє милосердя, зупини цю війну, щоб нарешті настав мир, щоб всі наші військові повернулись додому. Благослови нас, допоможи нам бути уважними, коли ми будемо роздумувати, читати Твоє Слово, роздумувати над ним. Допоможи нам розуміти Твоє Слово, практикувати в нашому житті. І все це ми просимо в ім'я Христа. Амінь.
Амінь. Отче Святий, я теж дякую за цей день, Господь, зараз прошу Ти Духом Твоїм Святим перебувай тут поміж нас. Ми просимо, Господь, щоб Дух Твій Святий торкався кожного серця, зробив і наш розум, і наше серце відкритим до того, що Ти приготував сьогодні сказати через проповідників, через пісні, через наше спілкування на групах, Господи. Допоможи кожному бути чутливим до Твого голосу, Господь, щоб робити і те, що Ти повеліваєш, те, що Ти хочеш від нас, Господь, тому що тільки Твоя воля сказана в Твоєму слові, що вона є блага, угодна і досконала для кожного з нас, бо Ти знаєш, що для нас є найкращим, Господь, бо Ти любиш нас і Ти хочеш провести по цьому житті. Господи, також ми і зараз просимо Тебе за тих, хто береже наш мир і спокій там на передовій, Господь, благослови кожного, Ти даруй захист кожному, даруй те, що необхідно, хто потребує Твоєї допомоги, Ти подай ту допомогу, хто є поранений, допоможи, щоб ту людину змогли винести, Господь, і хто потребує чи їжі, чи пиття, Господь, теж забезпеч, щоб ніхто там з наших хлопців не потребував, і щоб вони мали те все, що необхідне, захисти, Господь. А ми за все дякуємо Тобі, славимо, величаємо, поклоняємося за все, наш вічно живий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь. Ти зміцни мене, Господь, сили дай. 19 номер.
Ти зміцни мене, Господь, сили дай, на життєвому шляху не залишай, бо без тебе темнота та біда, а з тобою радість і повнота. Ти зміцни мене і веди мене, я на тебе надіюсь, не повернусь назад. Ти зміцни мене і веди мене, я на тебе надіюсь, ти мій Господь. Ти веди мене, Господь, по життю, віри, правди, миру і добра, до кінця його, щоб я зміг пройти, і лишився би тобі вірним я. Ти зміцни мене і веди мене, я на тебе надіюсь, не повернусь назад. Ти зміцни мене і веди мене, я на тебе надіюсь, ти мій Господь. Я на тебе надіюсь, ти мій Господь.
Амінь. Сідайте, будь ласка.